Добрий ранок, друзі. Сьогодні хочу поговорити про таку річ, як відновлення пластику в салоні автомобіля. Сьогодні хочу вам продемонструвати ось такий засіб. Це не реклама, це просто я заказав звичайний на AliExpress звичайну колбочку керамік покриття для пластикових деталей та кузова автомобіля, яка відновлює колір, затирає мілкі подряпини та й придає пластику вид нового, від, вид свіжого вигляду. Дивіться, що нам треба. До речі, така баночка на тридцять мілілітрів, називається фірма дев'ять аш. Ссылочку на сайт, де їх продають, я прикріплю знизу. тридцять мілілітрів коштує сто шістдесят гривень. Сюди йде сама колбочка з рідиною кристалічною, керамічна рідина чи кристалічна рідина, вона так називається. Плюс іде ось така губка м'якенька. Ось. Що нам треба? Перед тим, як наносити рідину, беремо звичайний поліроль для пластику на мікрофібру. Витираємо ті деталі, які ми хочемо обробити. Допустимо, ось у мене пластик отут на пасажирському, біля бардачка. Я отак ось витираю, щоб не було там ніякого пилу, бруду, і освіжаю його перед цим. Воно трошки підсихає, це пару хвилин, зараз літо, воно за хвилину все вже сухе. І потім ми будемо е, наносити кристалічну рідину. Обробляємо е, пластикові деталі, які ми будемо е, наносити кристалічну рідину, і будемо приступати к роботі. Ось є такі мілкі у нас подряпини. Поліролькою пройдемось, очистимо пилючку. Так. В принципі, можна і пороги обробити. Пороги теж є такі поближче. Ось такі мілкі подряпинки.
Так, приступаємо до нанесення рідкого кристалу. Ось така пипочка. Такий, да, різкий запах. Не дуже приємний. Так, дивимося. Наносимо на нашу мочалочку. Ось так раз. Тобто треба нам трошки пропітати його. Закриваємо, щоб воно не перелилось. Беремо просто м'якими рухами, наносимо на пластик і розтираємо. Треба так втирати, щоб воно було насухо. Ну, скажімо так, царапки воно не сильно прямо затирає, але колір у нас став насичений. Більше так він відновився візуально, хоча царапки є. Ну, звісно, воно не сполірує мочалочки звичайної царапки, але колір вам придасть на пластику. Так, на порог наносимо. Трошки додати. Машину краще тримати відкритою, щоб, щоб запахи від цього, від цієї рідини не залишилися надовго в салоні, а вивітрились. Ні, ну гарно. Насичений колір став прям помітно. Обробляємо двері. Після нанесення і до нанесення. Я думав, на камері видно, колір змінився нам.
Так, обробимо задню щітку, вона повністю вицвіла. Видно, да, що кольору нема взагалі. Так, наносимо. Міняється? Міняється. Тепер у нас щітка як нова.
Тут, тут явна різниця.
Ось різниця. Цю частину я ще не чіпав. Видно, да, як вицвіла пластик. Ось тут уже рідина, <clears throat> рідина нанесена. Задній пластик чорний, ви бачите, де ліва частина не чіпалася, ось. А тут вже є а, керамічна рідина нанесена по всьому задньому, точніше нижньому бамперу чорному пластику. Ось як бачите, да?
Ось він переход. Тобто дуже, дуже круто змінило колір і дало насиченість. Так, виходить, у нас пройшла неділя після того, як я понатирав рідкою керамікою пластик. І що я можу сказати по, по тому, як пройшла неділя, дивіться, просто берете так, пиль припадає, звичайно, і, до речі, пилючка припадає навіть більше, ніж до цієї кераміки рідкої, тому що вона якби пластик ось отут в салоні особливо береться такою, як би сказати, жирненькою плівкою, і на яку пилюка припадає. Тому просто беріть вологу мікрофібру і трошки її там, ну, частіше, можливо, там, не знаю, кожні чотири-п'ять днів пилючку протирайте. Але що єдиний плюс в цьому всьому, тобто вона як набула ось такого от кольору яскравого, тобто відновився пластик, дуже круто відновився після того, що було. Можливо, камера не передає, але повірте мені, пластик став набагато яскравіше, якби новіше, воно відновляє, реально відновляє. Але е, цей мінус, що припадає більше пилючки, ось бачите, ось от треба мікрофіброю вологою проходить усе. А так ефект є. Ось ручки в салоні. Зараз експозицію зробимо. Ось бачите, воно, як я ж кажу, камера на, на сонці ще воно так не сильно видно. Ось притемнив, воно реально видно. Так, дивимося тепер на вулиці. Ось ці пластики на дверях. Не скажу, що супер, але також протирайте, і якби колір, колір не, не тіряється. Я не знаю, видно, зараз наведу, попробую. Є такі розводи, це я так тряпкою вікна протирав, тільки що це розводи від е, рідини для вікон. Але сам колір, він залишився такий матовий. Ось дивимося задній пластик. Як колір відновився повністю. Після мийки я заїхав, помив з піною, з хімією. І воно його після неділі однієї, після семи днів рівно і однієї гарної мийки з хімією, колір залишився такий, як і був після відновлення.
Ось вам отак покажу весь бампер. Тобто реальна штука робоча, але треба частіше протирати вологою мікрофіброю, і машинка буде виглядати дуже круто, майже як з салона.